Про це інтерв'ю я домовився при особистій зустрічі. Домовився з Олександром Сєнкевичем, міським головою героїчного міста Миколаєва. Добрий день.
Добрий день.
Я дуже рада, що ви погодились на інтерв'ю при нашій зустрічі вживу. Дуже вам дякую.
Дякую вам. Давайте зробимо це.
Перше моє запитання по ситуації, власне, в Миколаєві, тому що Каховську ГЕС підірвали росіяни. Що зараз в Миколаєві взагалі з рівнем води?
Рівень води в Миколаєві зараз на відмітці десь біля 95 сантиметрів. Від звичайного рівня підвищилась вода, але це не спричинило великої повені в місті Миколаєві. Є в деяких районах затоплення окремих територій чи окремих будинків, які знаходились прямо біля води. Власне, чи це, скажімо, є трагедією? Трагедії немає. Ми готові, якщо що, до відселення людей. В будь-якому разі ці будинки, які затопило, вони знаходилися поза червоними лініями, тобто будувалися вони, ну, скажімо так, не за правилами містобудування. І, власне, це як результат, це саме ось те, що зараз відбувається. Щодо багатоповерхівок, у нас вода не підступила до них, підвали в нас сухі, тобто все більш-менш нормально. Звичайно, що якщо б вода піднялася ще сантиметрів на 10-20, то це могло спричинити деякі підтоплення більш серйозні. Але нічого, що загрожувало б життю чи здоров'ю людей, зараз не відбулося.
Ну, чи є якісь вибухи в Миколаєві, чи зараз більш-менш вже ситуація стабілізувалася?
Зараз ситуація більш-менш тиха. Власне, вона стала тихою з нового року, але після того нас вже 3 рази атакували різними типами ракет. В різні. Навіть була одна людина, яка загинула, коли ракета прилетіла в приватний сектор. Обстрілюють хаотично місто Миколаїв, повсюди, без якоїсь конкретної, ну, скажімо, без якоїсь конкретної цілі. Тобто просто обстрілюють житлові квартали. Невідомо, навіщо вони це роблять, просто тероризують місто. Або, можливо, просто відтягують там ПВО чи щось ще від лінії фронту.
Як ви комунікуєте з Віталієм Олександровичем Кімом, з головою області? Яка у вас комунікація йде?
У нас дуже добра комунікація з перших днів війни. Ми були знайомі до того, як він став головою ОДА, потім ОВА. Тому він ще до того, і крім того, що він голова ОВА, він є ще депутатом міськради. Тому у нас з ним спілкування постійне. Вчора з ним спілкувався, мали з ним нагоду поспілкуватися. Знаходимося постійно в синхронізації, бо місто Миколаїв – це половина жителів області. Тож ми обов'язково спілкуємося щодо життєзабезпечення людей, безпекової ситуації, ну, всі питання, які стосуються життєзабезпечення в регіоні і в місті.
24 лютого 2022 року, коли ви дізнались про війну, ваші перші кроки якими були?
Перші кроки мої були, перше, я зібрав свою сім'ю, посадив в машину і сказав, щоб вони їхали подалі. Взяв, підготував свою зброю. У мене було там два броніка, там каска, все на всякий випадок, на випадок міських війн. І зібрав нараду зранку в міськраді. Ми почали спілкуватися на рації Зело. Домовилися, що всі будемо знаходитися. Зв'язалися з комендантом міста. Він визначив місця, в яких ми повинні копати оборонні споруди. Наші комунальні підприємства всі, Водоканал Миколаїв, Водоканал, Миколаїв облтеплоенерго і Миколаїв Електротранс, які мають важку техніку, екскаватори і так далі, поїхали викопувати ями, викопувати траншеї, викопувати бліндажі і ставити блоки, таке інше, тобто робити блокпости із оборонні споруди для того, щоб російські війська не пройшли на територію міста.
Ну, стосовно Миколаєва після війни, чи є якась стратегія відновлення вже?
На даний момент ми займаємося розробкою стратегії відновлення. Власне, вона буде базуватися на документі, який називається мастер-план. Цей мастер-план, він його головний, скажімо так, розробник – це італійська компанія OneWorks. Це все відбувається під егідою Організації Об'єднаних Націй, а саме Європейська економічна комісія при Організації Об'єднаних Націй. Вона є засновником двох пілотних проєктів, які називаються UN for Миколаїв і UN for Харків. Тобто це два пілотних міста Миколаїв і Харків, де ми розробляємо цей мастер-план. Мастер-план – це багатошарова система, де будуть як підземні комунікації, системи енергопостачання, водопостачання, правила збору сміття, твердих побутових відходів, зелені зони, житлові райони, мобільність, план сталої мобільності, велоінфраструктура і так далі. Тобто вони включають в себе багато, в тому числі і план економічного розвитку міста з конкретними проектами і конкретними ідеями щодо інвестицій і місць цих інвестицій. Власне, це і є мастер-план, який буде візуалізацією і невеличкою частиною текстового формату для нашої майбутньої стратегії розвитку.
У січні 22-го року, за даними Вікіпедії, проживало 470 тисяч в Миколаєві людей.
Так.
А скільки зараз проживає людей в Миколаєві?
Ну, в найгірші часи ми рахували людей, десь було 220-230 тисяч людей, коли всі поїхали. Зараз люди повертаються, також до нас велика кількість внутрішньо переміщених особ з нашого регіону, із Херсонського регіону, а також з міста Херсона, їх біля 50 тисяч. Тобто на зараз ми розраховуємо, що десь 350 тисяч у нас живе в місті Миколаєві людей. Знову ж таки, точну цифру сказати не можу, бо це ми обраховуємо за кількістю спожитої води, кількістю вивезеного сміття і, власне, за інформацією про мобільні телефони.
Ви нещодавно опублікували в Телеграмі про те, що потрібно оновити лавки і урни в парках та взагалі.
Ні, це просто, знаєте, як один з паралельних проєктів. Ми зараз в рамках нового дизайн-коду для міста обираємо в тому числі і такі так звані міські меблі. Це урни, лавки і так далі. Ось, і ми обрали там ті, які вважаємо будуть класні для Миколаєва, і, власне, їх поставили протестувати, як будуть містяни їх використовувати. Бо насправді дуже погано те, що у миколаївців сьогодні є така проблема, що вони до всього відносяться, а війна все простить. І там все нищать, ламають і так далі. Тому сьогодні це такий тестовий експеримент. Ми взяли з того дизайн-коду, щоб люди всі подивилися, висказали свою думку, чи їм подобається новий такий стиль. І, власне, подивитися, які вони довговічні, перш ніж ми будемо колись їх там встановлювати. Подивитися на помилки або подумати, що потрібно виправити.
А який результат цього опитування?
Ну, ви знаєте, у людей просто, у багатьох людей так зване послідовне тип міркування. Тобто вони думають, що коли ти думаєш про лавки, ти про інше нічого не можеш думати.
Да, коли ви, наприклад, ви в житті, ви зранку встали, ви вмилися, там, чи прийняли душ, поснідали, там, одяглися і щось там ще робите. Це ви робите з собою, і тому у вас в житті складається, що якщо ви миєтесь, то ви в той час не можете їсти. Якщо ви їсте, то ви не можете одягатися. От у людей так само складається історія з життям міста. Тобто, що одночасно не можна ремонтувати дороги, робити розчистку там зон, яких там після взривів, ремонтувати систему опалення, ремонтувати системи водопостачання і заодно встановити дві лавки. Тому є там частина хейту, що ось зараз війна, вони про лавки кажуть. Дуже, як завжди, все вкрадуть. Ось. Друга частина каже, що класні там і так далі. Тобто, ну, з дизайном, щодо дизайну ми не отримали поки що негативу. Більше негатив навколо взагалі таких питань, як обговорення лавок в воюючій країні.
Ну, Віталій Кім сказав менше обговорювати тему водопостачання, ну, взагалі в області, та? А яка з водою ситуація з водопостачанням в Миколаєві? Чи є вода?
Погана ситуація. Воду ми пили з річки Дніпро, що знаходиться якраз і тече біля міста Херсон. Наша станція водозабору знаходилась біля правого берега. Розбомбили підстанції, зараз затопило всю станцію, вона повністю затоплена, там 10 метрів води, вона під водою глибоко. Тому зараз ми знову плануємо запускати технічну воду з ріки Південний Буг, вона буде технічна. Питну воду ми насвердлили свердловини по місту, і ця вода з свердловин, вона доступна після обробки зворотнім осмосом цієї води. Тобто люди зможуть отримати її безкоштовно з цих точок роздачі питної води.
Ну, от ви сказали про опитування, та, стосовно лавок. Ну, в мене от таке питання, що найбільше жителі хочуть отримати наразі, на вашу думку, за цими опитуваннями?
Ну, люди хочуть отримати різне, всі вони хочуть, щоб закінчилась війна і все почалося. Комусь не вистачає транспорту, бо його насправді невелика кількість, частина була зруйнована під час атак, частину ми віддали в армію. Комусь не вистачає пішохідних зон, бо він ходить по місту, йому хочеться, щоб краще було ходити. Комусь погані дороги, бо треба їх ремонтувати і вкладати новий асфальт. Комусь треба відремонтувати дахи, які після прильотів ще течуть, і ми туди ставимо на це, власне. Комусь треба поставити вікна, і хтось хоче вікна ставити, бо він пережив цю зиму з фанерою, забитими вікнами. Хтось шукає роботу. Ну, то у всіх людей дуже різні пріоритети.
От ви сказали також про те, що люди повертаються. На вашу думку, чи варто взагалі повертатися до Миколаєва?
Я думаю, що це сьогодні повинно бути рішення кожного особисто. Тобто, на мою думку, я сьогодні знаходжусь тут і не виїжджав з міста з початку війни аж до, мабуть, червня 22-го року, коли там перший раз, я там не пам'ятаю, чи у Одесу поїхав, чи у Львов. Сьогодні ситуація в країні не є безпечною, тому що продовжують обстрілювати. Сьогодні вночі прилітали в Одесу, шахеди і так далі, там загинули люди в будинку. Тобто моя сім'я знаходиться поки що за кордоном, тому що я вважаю, що для мене краще, коли вони знаходяться там, я можу працювати більш ефективно, не думаючи про їх безпеку чи переживаючи про їх безпеку. А як кожен повинен прийняти рішення самостійно.
От і останнє питання, яка ваша найбільша мрія як міського голови Миколаєва?
Моя мрія є, мабуть, дуже проста, як і у всіх українців. Така мрія, яка раніше була побажанням, з якого ми всі сміялися. Наші бабусі і дідусі дуже часто бажали нам всім миру. Але ми думали, ну навіщо бажати миру? Краще б щось там побажали, машину нову там, чи квартиру. І мир сприймався як таке, що відбувається само собою. Сьогодні ми всі розуміємо, що найкраще наше бажання для всіх нас – це мир, і ми будемо займатися відновленням країни після того, як перестануть гинути наші люди, українці. Тому мир і, мабуть, друге – це смерть Путіна.
Так, це кожен бажає, я думаю. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам на цій позитивній ноті. Будемо закінчувати.